Так, знову Kentavr. Обслуживання. Датчик, який нічого не вартий. Не робить взагалі. Викинув. Все дуже просто. Там отвір зробив більше, з гайку би посилити. Тут закрутив штуцер гнучкий. Гнеться, все заєбісь. З цього боку. І так, раз варено. І це є два рази варено. І можна було ще вище дати. Принаймні тепер стало масло не витікати. Ну, робили всі два рази одну і ту саму роботу, але домучили. Це облив, бо солярку розлив, як заливав. Це менше з тим. Така ж справа. Зараз заведемо, подивимося, який тиск, китайці на холостому. Все, далі готово. Тут ще нічого. Отут свій датчик сюди вивів. Тут просто шланг кидається. Так. О, виділи? Який датчик? Я датчик від'єднаю, взагалі мав би все світитися. А він гасне, так якби тиск є, дріт від'єднаний там. Заводимо. І що, тиск є? Прикиньте, тиск є, бо датчика відкручений, але тиск показує, що є. Тепер дивимося тут. Ну, покладу датчик, тоді скажу, який тиск на холодно, на оборотах яких, як воно є. А так, ну, що казати, тече, то й тече собі. Буде бачити, який датчик, як він буде показувати. Ну, такого плану. А обороти зараз десь в районі 700-800. Все, глушу, бо то масло витікає, аби голодання не було у мотора. Треба дозбирувати. Така справа. Отакі китайці класні.
Масло нове залив. Ще як міняв масло, то зразу така фішка. Ніхто нічого не робить. Отако драпає, стільки мотогодин тут. На фільтрі, там так само показано, тут показано і друге то плюс-мінус 250 мотогодин. 1250 буде. І знову відкручуюся і пишеться 1250 і так далі. І вже точно знаєш, коли тобі треба міняти масла, фільтра в тракторі. Така справа.